Привіт! Сьогодні на нас чекає досить ґрунтовна інформація про найбільш поширену зараз причину звільнення за угодою сторін. Так чому ж роботодавці змінили таку звичну причину звільнення за власним бажанням на нову? Давайте розбиратися. Звільнення за власним бажанням – це ситуація, коли працівник самостійно приймає рішення залишити роботу без примусу з боку роботодавця. Працівник має право вказати причини звільнення, але це не обов'язково. Після подання заяви роботодавець зобов'язаний звільнити працівника у встановлені законодавством терміни. А от звільнення за згодою сторін – це випадок, коли як працівник, так і роботодавець погоджуються на розірвання трудового договору. Це може статися, якщо обидві сторони досягли домовленості про звільнення з певних причин, які можуть включати зменшення штату, зміни в структурі компанії або з будь-якої іншої причини. У випадку звільнення за власним бажанням працівник сам ініціює процес, в той час як звільнення за згодою сторін є результатом спільного рішення обох працівників або обох учасників процесу, так буде правильніше. А тепер поговоримо про те, що саме знайшли сторони, змінивши форму розірвання відносин. Звільнення за згодою сторін має кілька переваг. Перша і головна – уникнення конфліктів. Оскільки обидві сторони погоджуються на умови звільнення, це знижує, да, в принципі, чого там, зводить до нуля ймовірність конфліктів, які можуть виникнути в інших випадках звільнення. Друга приємна перевага – це гнучкість умов. Сторони можуть обговорити і домовитися про умови звільнення, наприклад, про компенсацію, надбавки або якісь інші умови виходу. Наступна перевага – швидкість процесу. Звільнення за згодою сторін може проходити швидше, оскільки не потрібно виконувати формальності, які можуть бути пов'язані зі звільненням з ініціативи роботодавця або працівника. Не менш важливе – можливість збереження добрих стосунків. Таке звільнення може допомогти зберегти відносини між працівником і роботодавцем, що може бути корисним у майбутньому. Наприклад, для отримання рекомендації, а можливо й повернення працівника. У моїй практиці таке вже було. Людина звільняється, походить, пошукає, подивиться навкруги і повертається, бо усвідомила, що це найкраще. Ці фактори роблять звільнення за згодою сторін вигідним для обох учасників трудових відносин. Але разом з перевагами будь-який варіант має і свої недоліки.
У звільнення за згодою сторін це, по-перше, можливість тиску. Іноді одна сторона може відчувати тиск з боку іншої, що призводить до прийняття рішення про звільнення, яке не було дійсно бажаним. І це може бути особливо актуально з обох сторін. Друге – невизначеність умов. І тут як недолік, так і перевага. З однієї сторони – швидкість прийняття рішення, а з іншої – можливість недомовленості, що призводить до суперечок. Наступна, дуже важлива – обмежені компенсації. У разі звільнення за згодою сторін працівник може не отримати ті самі виплати або компенсації, які б він отримав у разі звільнення за ініціативою роботодавця, що може бути особливо суттєвим у разі звільнення за безпідставними причинами. Для працівника може виникнути втрата уявлень про свої права. Працівники можуть не усвідомлювати всіх своїх прав у процесі звільнення та швидше погоджуватися на умови, які є не найкращими для них. Оце я особисто відчула на собі, вперше стикнувшись з цим формулюванням. І я тоді дійсно не розуміла, чому роботодавець наполягає на угоді, хоча ніяку угоду ми не обговорювали. І як наслідок погіршення атмосфери. Якщо звільнення не відбувається гладко, це може призвести до погіршення атмосфери. Атмосфери відповідальності в компанії, адже інші працівники можуть відчути ненадійність робочого місця. Ці недоліки важливо враховувати обом сторонам перед прийняттям рішення про звільнення за згодою сторін. Дуже сподіваюся, що ця інформація була корисною. І щоб не пропустити наступне, підпишіться. А може поставити лайк. Мені буде приємно. До нових зустрічей!